Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео поговоримо з вами на таку тему, чи зараховується до пільгового стажу відпустка по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку. Хочу нагадати, що у нас діє з вами чинне пенсійне законодавство, відповідно є перелік професій та посад, які дозволяють вийти на пенсію в 50 або в 55 років, якщо ви маєте необхідну кількість років страхового стажу. Хочу нагадати, що підтвердження набутого страхового стажу, яке дає вам право на пільгове пенсійне забезпечення, здійснюється на підставі записів у ваших трудових книжках та уточнюючих довідок, які видаються підприємствами, установами, організаціями або їх правонаступниками. Період, який підлягає до зарахуванню пільгового стажу, визначає підприємство в уточнюючій довідці. Згідно статті 181 Кодексу законів про працю України передбачено, що відпустка для догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку зараховується як до загального, так і до безперервного стажу роботи і до стажу роботи за спеціальністю. Що це значить? Це значить, що час перебування у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку буде вам зараховано до пільгового стажу, що дає право на призначення пенсії на пільгових умовах у разі, якщо під час перебування у вказаній відпустці ви перебували в трудових відносинах з підприємством на посаді, робота на якій зараховується до пільгового стажу. Відповідні роз'яснення нам надають органи Пенсійного фонду України. Ми з вами пам'ятаємо, для того, щоб ви змогли вийти на пенсію пільгову, крім трудової книжки, крім записів в трудовій книжці, вам ще необхідно обов'язково звертатися до підприємств, установ та організацій або їх правонаступників, де ви раніше працювали, і брати уточнюючий характер, що робота містила, наприклад, дійсно шкідливий характер, так, був шкідливий характер праці, важкі умови праці. Дивіться, також хочу ще зазначити один єдиний момент, що навіть якщо підприємство, установа, організації вже немає, правонаступник, наприклад, не може вам надати такі документи. Був у мене особисто випадок, коли архів просто згорів, і людина не змогла вийти на пенсію при досягненні 55-річного віку, тому що архів нічого не міг надати, документи не збереглися. Всі документи були пошкоджені, понівечені і, зрозуміло, Що робити, ваш алгоритм дій в такому випадку? В такому випадку ви звертаєтесь до органів Пенсійного фонду України, подаєте перелік документів для призначення пенсії на пільгових умовах. Пенсійний фонд вам відмовляє у письмовому виді. У вас є півроку, шестимісячний строк від дати отримання відмови для того, щоб звернутися до суду, і в судовому порядку даний період часу вам був зарахований до вашого пільгового стажу, і, відповідно, пенсія на пільгових умовах була призначена. Всі, хто має таку проблему, обов'язково раджу звертатися до юристів, адвокатів, які займаються питаннями пенсійного характеру, для того, щоб ви могли зрозуміти, чи дійсно ви, ну, щоб вони могли оцінити ризики, так, судової вашої справи, оцінити ваші шанси. І в такому випадку, щоб ви не чекали досягнення 60-річного віку, коли ви зможете вийти на пенсію за віком, а вийшли, відповідно, на пенсію на пільгових умовах при досягненні 50 або 55 років. Адже при досягненні вже 60 років ви зможете з пільгової пенсії перейти на пенсію за віком, але це я розповім вже в наступних відео.